Заходьте, будь ласка, добрий день. Добрий день. Добрий день. Будь ласка.
Як скажете?
Значить, шановні наші гості, я перепрошую, я так повернулася до когось спиною, вибачте, будь ласка. Серед багаточисельних колективів, які працюють у нашому навчальному закладі, у нас, спасибі Богу, бо в інших навчальних закладах далеко не в усіх є, а у нас є прекрасний народний хор. Очолює цей народний хор людина теж знана і відома не тільки на теренах Полтавщини, а й в Україні, випускник нашого навчального закладу Олексій Петрович Свирид. Народний хор є учасником багатьох не лише всеукраїнських, а також міжнародних фестивалів. В силу фінансових можливостей вони теж гастролюють досить часто по нашій славній Україні. І сьогодні до вашої уваги вони презентують кілька своїх творчих робіт. Будь ласка, Олексій Петрович, вам слово.
Я добавлю, що це наша спеціалізація народне пісенне мистецтво. Не буду повторювати те, що вам було сказано. Народний хор – це основна творча лабораторія студентів. На основі народного хору працює фольклорний колектив, де ми культивуємо автентичний спів, гуртове виконання, таке як на Полтавщині традиційно. І сьогодні для того, щоб не задержувати і вашу увагу, і у нас як репетиція до звітного концерту, зараз покажемо фрагмент веснянок, який записав Микола Васильович Гоголь на Полтавщині. Фрагмент невеличкий, фольклорна група народного хору виходимо. А потім покажемо пісню, яку, мабуть, ніде не чули, тому що це пісня нашої легендарної Марусі Чурай, яка жила в Полтаві. Да? Послухайте варіант обробки, підожди, варіант обробки нашої хорової. І друга пісня під оркестр прозвучить теж, буде українська народна пісня «Вийди Грицю на вулицю» в обробці нашого дуже відомого талановитого хормейстера Валентина Єфимовича Мищенка. Зараз веснянки, дві фрагменти веснянки.
Ой, весна, весна, та весняночка, де твоя дочка, да паняночка, десь у садочку шиє сорочку, шовком да білю да вишиває. Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на пенячку, на сорочку пряла. Весняночка, паняночка, де ти забарилась? Що у лісі на горі платтям зачепилась. Пусти ж мене, моя мати, та хоч на часочок розбудити свою доньку, рідний голосочок. Зійдемося, подруженьки, та й поговоримо. Заспіваймо по пісенці, додому ходімо. Збираймося, подруженьки, де вчора стояли, де вже наші Василечки, от сонця пов'яли. Нехай в'януть, нехай в'януть, вони так голосять, нехай наших паруб'ята вони поприносять. Закопали горші каші, ще й кілка прибили, щоб на нашу на вулицю парубки ходили. Заспіваймо по пісенці трьома голосами. Пішли наші голосочки Попід небесами. Зашуміла, ліщинонька зашуміла, ліщинонька заплакала дівчинонька, заплакала, затужила, заплакала, затужила, нема та, що любила, нема і не буде, нема і не буде, розраяли чужі люди. Розраяли, розсудили, розраяли, розсудили, щоб ми в парі не ходили. Скажи, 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 дівча, правду, скажи, скажи, дівча, правду, як не скажеш, другу знайду. Скажу, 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 щиру правду скажу, скажу, щиру правду, вірно люблю, ще й кохаю.
Зашуміла, зашуміла ліщинонька, зашуміла ліщинонька, заплакала дівчинонька.
Ми можемо ще показати годину.
Буквально дві години. Я, до речі, хочу сказати, що Лариса Володимирівна Труш, начальник відділу культури, випускниця нашого навчального закладу і саме цієї спеціалізації.
Олексій Петрович. Oleksiy Петрович, мій класний керівник і викладач по класу хорового диригування.
Да, було таке.
Ну, її творчість, я сподіваюся.
Мене вчора і сьогодні всі запитують, де я навчалася. Я всім з гордістю говорю, що це моя альма-матір, це моя колиска, це моя розрада, і я сюди йду, коли мені дуже-дуже важко.
І радісно.
Коли... А коли радісно, так лечу на крилах поділитися.
Ми гордимося своїми випускниками.
Наші студенти. Наші студенти працюють, звісно, і в академічній манері, і в естрадній манері, і можливість іще такого творчого спілкування ви сьогодні матимете на пісенно-танцювальному вечорі, де теж працюватимуть наші студенти. Ну і працюючи в цій аудиторії, Слухаючи наших студентів і викладачів, я думаю, ви вже зрозуміли, у нас ще є спеціалізація народне інструментальне мистецтво. Ну, за браком часу ми зараз переходимо у дванадцяту аудиторію, де на вас чекають студенти-викладачі спеціалізації видовищно-театралізовані заходи. Вам, шановні колеги і студенти, дякую. Будь ласка, прошу.